Усім вітанечко, всім привіт! Сьогодні поговоримо про AMX-67 Imbattable. Це у нас є 11 рівень, продовження гілки AMX-50B. Сьогодні ми поговоримо про обладнання, спорядження, боєзапас, навички екіпажу, модернізацію. Також подивимося бронювання даної машини і зіграємо три бої, після чого поставимо оцінку від 1 до 10. Д1-4 не актуальний танк, 5-7 це є непоганий танк, але не краще за однокласників. Ну і звісно ж 8-10 варто качати, танчик хороший і може нагибати, може витягувати бої на 10к плюс шкоди. Тож, погнали, спочатку обладнання. Сюди поставив боновий вентилятор, боновий стабілізатор та систему прицілювання Т3 поставив сюди, швидкості зведення та мінус до розкладу під час рухів та поворотів, плюс настанова продування повітряприводів, це є бонова настанова, 12 бонна коштує, за БПшку можна їх налутати дуже багато. Також велика ремка, велика аптечка, докпайок і головне тут снарядики. Тут ББшка, основний снаряд, 263 середнє пробиття броні, 420 у нас середньої шкоди за постріл, 1100 летить. Підкол 328 середнє пробиття броні, супер. І 1400 летить. Фугас 65 пробиття броні, 530 середньої шкоди. Це на якихось бабах можна бабаху ваншотнути без барабану. Далі. Пройдемося по навичкам екіпажа. Так, перше в мене тут є братерство, ремонт, гострий зір, експериментальні умови, координація, практичність. Маскування ми не качаємо, бо маскування тут взагалі погане. Так. Потім бонуси навички, пожежогасіння, радіоперехоплення та пліч-опліч. Після чого навички навідника, братерство, ремонт, плани обертання башти, майстер зброяр, снайпер і швидке зведення сюди, останній слот. Плюс бонусні навички заряджаючий, це інтуїція, поліпшення боєукладки, відчайдушні. І навідник, братерство, ремонт, плавний хід, король бездоріжжя, звез двигунів, і в кінці можна зробити навіть або майстер тарану, так, або віртуоз. Тут 50 на 50, тобто як ви хочете. Хоча рухається наша машина нормально, то я ж краще би взяв би навпаки майстер тарану. Добре, ось такі в нас є навички екіпажа. До речі, якщо не помиляюся, новий екіпаж був в бечки 4 члени екіпажа, а в Imbattable 3. Така сама ситуація з Керкою першою, у нього 4 члени екіпажа, Йосипа сьомого 5 членів екіпажу. Коротше, як то кажеться, треба новий екіпаж. Далі, зараз будемо себе виключати і йдемо дивитися на загальні характеристики даного танку та спеціальні спеціальну абілочку. Погнали. Про машину беремо. Це є касетна система заряджань. Це що за така система? Ви, коротше, маєте 4 снарядика, заряджаєте, так, вистрілюєте 3, і у вас починається вже заряджатися касета. Тобто, не вистрілюючи останній снаряд, ви вже заряджаєтеся, але той останній снаряд ви можете вистрілити в будь-який момент заряджання, і вам додається 4-5 секунд до загальної кадешки барабана, і у вас зарядиться не 3 снарядика, а 4. Так? Якщо ви не вистрілюєте снарядик, то заряджається тільки 3 снарядика, так? Цей резервний один залишається. Я вже на стріму вчора зробив, можна так сказати, 5 пострілів підряд. Далі, характеристики. Дивимося. У нас тут є 266 середньої шкоди за постріл, 426 середньої шкоди за постріл, 267 середньої пробиття броні, 31 секунда у нас КДшка, можна буде краще зробити 2,5 секунди час перезаряджання між снарядиками, 4 снарядика. 44-31 на швидкість горизонтального просування прицілу, мінус 9 плюс 15 хороші кути. Без польової модернізації тут 12 кутів вверх, тож обов'язково зараз поговоримо про польовушку. 1,97 час зведення, 0,29 розкиду, 2650 середньої шкоди в хвилину. 2400 хп, в принципі, на рівні десяток. Бронювання майже немає. 5,28 час ремонту шасі. Маса 67 тонн важить наша машина, 21 питомої потужності, 66 вперед, 21 назад їде та 49 майже градусів в секунду повертає шасі. Доволі швидко. Маскування немає, огляд 473. Ну ж, погнали тоді до модернізації. Друзі, з самого початку ми прокачуємо перший міцність 50 хп, так, потім шанс займання двигуна. І тут розгалуження йде таке цікаве. Ми пішли на низ, так, ми взяли штраф до розкиду пошкодженої гармати та покращили альфу. У нас в загальному було 410, тепер вже 420 шкоди. Після чого пішли вверх, ми підняли собі плюс 3 градуси до гармати. До речі, можна навіть і зразу зробити це, щоб було вам приємніше грати. І ми взяли хпшки. Тобто ми взяли 100 хп, кути, градуси і далі. Куди далі йти? А йти треба по центру. Берете мінус 10 до розкиду кола зведення, потім берете спеціальну абілочку, так, зменшує штраф після до часу перезаряджання між пострілом останнього снаряду касети на мінус 0,4, потім берете плюс 8 снарядиків, І йдете, друзі, вверх, так, вверх даєте. Ще берете мінус 10 до розкиду, берете знову поліпшену механіку, після чого покращуєте розкид на мінус 0,01, потім покращуєте зведення на мінус 0,2, потім берете мінус 1 до часу заряджання, покращуєте пробиття стандартними снарядами ББшками, ну і після чого берете вже плюс 2 км назад, берете вже швидкість повороту шасі, збільшення потужності кінських і берете тоді вже поліпшені механізми знову ж таки. А далі вже з цієї сторони закриваєте перше, друге, третє. Так, оце у нас є часткова стабілізація гармати, стабілізація під час руху та швидкість повороту башти. Ну і останні оці, можна сказати, набори, які нам не потрібні. Не потрібні, ми ставимо бонове обладнання і все. По бронюванню танку, ну, тут все легко, тут у нас є 125, 170 броня, маска тут 190, 200, 200, 200, тут у нас є 200 мм, так, тобто бронювання у нас, можна сказати, немає, ми картон 60, 40, ззаді у нас 40, 40, тобто ми є картон. Ми є картон, але інколи, якщо потрапляють в ЛДшку під таким кутом, може бути непробиття, щоб ви розуміли, це буває дуже і дуже рідко. Добре, про це ми поговорили. Тепер можемо повертати себе. Так, і погнали, зіграємо на цьому танку 3 бої. Так, і зробимо свій висновок по Imbattable. Imbattable. Вчора на стрімі я грав на ньому багато, в принципі. Зрозумів механіку цієї машини. І зараз спробуємо її реалізувати. Ми граємо з 9 рівнями, перший бій свій. І граємо ми на тихому березі. Ми зверху, окей. Як варік ми можемо спробувати заїхати туди. На ту позицію, там, де ми на базіку були. Давайте, поїхали на ВТ фланг. Але ні. Божечки, АФКшники. Погнали тоді сюди. Будемо тут грати.
У них є якийсь швидкий танк? Немає. До речі, подивіться на сетап, просто м'ясо. 36 тисяч хп. Що в них, що в нас. Що це? Не засвітився? Так, звісно. Бо я трошки лівіше вийшов, ніж потрібно було. Угу. ККД. Ти мені даєш фулку? Ага, я тебе зараз. Так, і дивіться, мені треба ще дати один снаряд. Я це зараз буду робити. У мене почнеться перезарядка. Все, і прийшла перезарядка у мене. Я цей четвертий снаряд можу стрельнути зараз, що я буду робити зараз. Але в загальному ви можете вже перезаряджатися тоді, коли вистрелили цей снарядик. Дуже багато танків поїхало туди. Ми маємо цей фланг добивати, можна так сказати. Можемо навіть ось так скоротити шлях і допомагати нашому вже на ВТ флангу. Це звук перезарядки барабана. Не лякайтеся, якщо будете його, як то кажеться, зробити перезарядку, так? Це такий звук перезарядочки. Угу. Трохи мене засвітила? Засвітила. Тепер нам не буду тут давати жити. Приїдемо і зараз в спину постріляємо. Не в спину, а в бортик постріляємо. Тут у нас є гарні хлопчики. Ну, точність. Точність. МКД. Та Шинрата їде, ну подивіться. Тир. Ну тир. Тут я даю 4, я тут не використовую механіку, бо тут можна давати четвертий снаряд, реально. 7 секунд він перевалиться, та? Бачу, перевалився.
Що їхні всі танки там? Т-803 перевалився сюди. Це помилка була. Угу. Ну, тир. Тут поробиш. Тир. Завдати шкоди знерухомленій техніці супротивника. <coughs> Зараз постараємося. Я коли пішов, та? Добре. Зараз постараюся як тайгера поставити на гусеницю, дати йому 3 шкоди. У мене буде фулка барабан, він не вийде вверх. Без мого барабану. Бачили, як я 5-5 снарядиків зробив? Дочекався кінця моєї перезарядки, дав один постріл і просто максимально ми зробили 5 снарядиків, 5 пробиттів. На тобі ще 300 демеджу, просто тараном. Ну і це перший бій 7800. Imbattable. Але тут в більшості випадків це був тир. Ми гарно першу другу лінію пропушили і потім почали навалювати. Аут. Цей бій даю другу ступінь. Так, і погнали тепер зіграємо ще два бої.
Ну, як кажеться, змогли ви побачити реалізацію фул барабана 5 снарядів. Просто коли доходить до кінця ЦКДшки, стріляєш останній резервний снарядик, і у вас потім знову 4 снарядика робиться. Так, окей. Десятки. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. А знаєте що? А знаєте що? Я поїду як СТХ грати. Я поїду грати як СТХ. Спробуємо, чи зможу я тут реалізуватися. В принципі, в мене броні немає. Тому все норм. КР1 летить сюди. Так, він летить і він не знає, що ми будемо тут. Його вже чекати. А я хотів його на гусеницю покласти. Ліпше би давав би шот. Тут 50 на 50 чи я проб'ю? Угу. 50 на 50 ще його не проб'ю. А це що таке? Чому я його так не пробив тепер? М? Чого я тепер так його не пробив? Ну я мав би цього пацана вбивати керку першу вже давно.
Ну, допоможіть мені вже з цим КР-кою, і ми пройдемо далі. Бо ВТшки ми програємо фланг. Під'їхали до наступного цього каменя і стали. Мушу вже отримувати цей постріл, щоб його вбити КР-ку. Але я мав вбивати КР-ку набагато швидше. Тут я вже не реалізуюсь. Не засвітив, а цеска мене засвітила. Та ми програли цей бій. Бо нас ВТшки програли. Я не пробив ще його в кінці. Ось такий був другий бій. Не пробивали КР-ку першу і тим самим втратили свої ХП. Свою перевагу, яку мали. Але бій програний не через це. Бо в загальному я виграв свою битву з КР-кою першою. Тобто тут був один ВТ, і я був один. Далі. Що зробили наші СТшки? Ніхрена, стояли собі тут, чилили. Що зробили тим часом ворожі ВТшки? Просто прорашили наших ВТ. Ну і наші ВТшки Тобто і бувають і такі бої, де ти стараєшся зробити все, але те нічого не залежить. Добре, другий бій є. Ну і зараз будемо грати третій бій. Тут дали 2700 тільки. Але якщо 2700, там 7800. Середньо вийшло 5500, та? <clears throat> Ну, виходимо з довго з бою. 5280. Погнали, останній бій зграємо. Будемо йти оцінювати танчик. Кордон імперії. Доки. <clears throat> Спочатку нагору, потім разом, а потім раю чого на низ. З верхньої сторони я зразу їду сюди, з нижньої сторони їдуть нагору. <clears throat> Три лтехи на кордон імперії. Nice, nice. Що тут скажеш? Бабах ніяких немає, та добре. Мастодонти будуть ті, хто зараз ботик покидаємо їм. Ушка тут? Алло. Нічого ти не забула, ушка?
Ні, ну. Ой, божечки. Всім націлить скотина. Ну і все. Бо чуваки зарашили гору. Бо чуваки зарашили гору. Ну, ось такий був третій бій, друзі. Треба було мені швидше за все втікати вниз. Але я залишився. Угу. Молодець, залишився. Ну, що поробиш? Хотів я розкрити цей танчик краще. З першого бою нормально йшло. Другий, третій бій, ну якийсь, не знаю, дуже цікавий. В лапках ні. Тож, погнали, зараз дочекаємося закінчення бою і потім будемо оцінювати танчик по 10-бальній шкалі. Погнали. Ось завершився бій, команда перемогла в цей бій. Так, але ми не змогли нормально реалізуватися. Ми дали 6 пострілів, 6 пробиттів, але нас запушили. Тож, в загальному у нас вийшло 3 бої в 4367 середньої шкоди. Так, з 300 асисту, 300 заблокованої броні. Тож, погнали ми до нашої табличечки. Так, і 9779 на середню ВТР. Будемо зараз оцінювати цей танчик по 10-бальній шкалі. Погнали. Так, ось наша табличка. Гармата. Мені подобається підкол, як летить, мені подобається беха, як летить. Прибій підкола мені подобається, альфа також подобається, тут однозначно одиничка. Комфортність стрільби також нормальна, так. Швидко зводиться, швидко все робить. КВН також мені подобається, мінус 9 плюс 15. Гуд. Рухливість одиничка, рухається добре, що корпусом, що гарматою, живучість ХП немає, броні немає, питома потужність є, маскування немає, огляд є.
Так. Ну і реалізація і файновість. Тут я поставлю півбала, оскільки є дуже складно і реалізувати цей танчик, так. Саме тим, що вас можуть швидко вбити, наприклад, з останнього бою ви могли переглянути. Ми поїхали на позицію, відстріляли барабан, а потім нас почали пушити. Тож реалізація півбала сюди даємо. І в загальному ми даємо 6,5 бала, а у нас такого немає. І це в нас є, друзі, 7 з 10. Imbattable. Трошечки, можливо, схожий на AMX-50B, але механіка в нього також цікава є. Так, якщо ви використовуєте 4 снарядики, то механіки немає. Якщо використовуєте 3 снарядики, тоді механіка є. Тож, ось такий був гайдик, надіюсь, вам і сподобався. AMX-67 Imbattable непогана машина, але трошечки складна в реалізації. Тобто перший бій ви побачили, як наша команда перемогла. Ми заїхали на позицію, роздали барабан, поїхали в спину і дали 7800. Другий бій прекрасний бій просто. Третій бій також дуже прекрасний. Тож, ось такий був гайдик. Надіюсь, вам сподобався. Поставити вподобайки, підпишіться на канал і, звісно що до зустрічі на нових відео і трансляціях. Чао!